двадцять восьмого лютого студенти знову виступили проти деградації освіти в Україні. До цього веде закон про вищу освіту, переконані вони. Акція анонсувалася як позапартійна. Серед запрошених не тільки студенти, але й викладачі, батьки, школярі. Більшість прийшла з національною символікою. Це не сподобалося членам маргінальних лівих угруповань, які зненацька напали на студентів, намагаючись зірвати національні прапори, вигукували українофобські гасла.
Це є представники молодіжного руху, руху Антифа, які поєднують в собі е, різні там необільшовицькі рухи, анархосиндикалістські. Вони прикривають, вони прикриваються соціальними проблемами і втираються в довіру до звичайних студентів, які є, які десь більш-менш українські патріоти, але вони їм промивають мізки, е, кажуть, що українська нація взагалі не існує.
За словами Ігольнікова, ліві репетували: ні слова про Табачника, виступаємо тільки проти норм закону. Під комітетами Верховної Ради кинулися на гурт студентів, щось вигукуючи про фашизм. Отримали гідну відсіч. Сутичкою скористався Беркут і під цим приводом розділив три сотні учасників акції навпіл. Але студенти настояли на своєму.
Це політична акція, оскільки хто винен у цьому всьому, що зараз відбувається в українському студентському руху і, і взагалі з українськими, з українською освітою? Перш за все, це Табачник, який повертає е, українську освіту е, до радянської системи, який е, знищує самоврядування тієї ж Могилянки і інших вузів. Він хоче зробити, знаєте, ем, все однаково. Як ті Макдональдси по всьому світу є однакові, він хоче так само, щоб вузи були всі однакові, як гамбургери.
Український студентський рух завжди був авангардом патріотизму, говорять студенти. Саме вони йшли у бій під Крутами, воювали в армії У Ен Ер, склали кістяк ОУН-УПА. Студентське голодування тисяча дев'ятсот дев'яностого року стало передвісником незалежності. Ті ж таки студенти – найактивніші учасники революційних подій дві тисячі четвертого року. Тепер вони знову у боротьбі за свої права і свободи.